Ми ж рухаємося далі. Ірина Суслова, народний депутат України, з нами в цій студії. Вечір добрий, пані Ірина.
Добрий вечір.
Всі так застигли в напруженні, стежать за цим процесом, чи то пак на пульсі руку тримають, чи на горлі, хто в кого. Зараз що триває? Перемовини, от поки зараз перерва до засідання. Чим займаються народні депутати?
Ну, буквально 25 хвилин тому нас відправили, оголосили чергову перерву у засіданні вечірньому і сказали, що збираємося всі о 10-й годині. Наразі відбуваються додаткові перемовини. Паралельно буде засідати Кабінет міністрів по напрацюванню о 10-й годині вечора заплановано засідання Кабінету міністрів по напрацюванню бюджетним комітетом тих змін, які сьогодні протягом дня вони напрацьовували, по напрацюванню тих і голосуванню на Кабміні за ці зміни. Ну і згодом Кабінет міністрів передає цей документ знову на бюджетний комітет. О 10:30 заплановано засідання бюджетного комітету, але вже зрозуміло, що по графіку це все не піде, оскільки з 10 до 10:30, ну, всього-навсього 30 хвилин, і фактично навряд чи уряд зможе швиденько за 30 хвилин провести засідання уряду і потім за 30 хвилин прийти і представити це на засіданні бюджетного комітету. Відповідно, скоріш за все, бюджетний комітет почне засідати об 11 годині. Вони позасідають, переговорять з урядом про те, що уряд вніс на підставі того, що запропонував комітет, порадяться, проголосують. Ну і згодом, можливо, надрукують хоча б один примірник остаточний того, до чого було досягнуто домовленостей в рамках Кабінету міністрів, бюджетного комітету, бюджетного комітету, Кабінету міністрів, решти депутатів і винесуть в зал на голосування.
Оце я зараз прослухала цей логічний зв'язок, що має відбуватися сьогодні ввечері. Єдина фраза спала вночі вже так: перед смертю не надишишся.
Вночі.
Яка необхідність, яка нагальність взагалі саме сьогодні вночі? Там завтра дня не буде?
А, ні, це ж питання не нагальності чи необхідності. От я якраз їхала до вас і згадала той фільм. Каждый год 31 декабря мы с друзьями ходим в баню. От так само і з бюджетом у нас. Кожен рік напередодні Нового року вночі ми ухвалюємо бюджет. Це вже стає традицією. Я не скажу, що вона позитивна,
До Нового року ще тиждень.
але така сама традиція була минуло, ну, започаткування, 28 чи 29 грудня, так, напередодні самого Нового року.
Тоді було 29 грудня, якщо я не пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю. Так все ж таки ще залишається, ну, принаймні один законний пленарний сесійний день завтра.
Всім зрозуміло, що в п'ятницю протягом року роботи парламенту навіть не набирається 150 голосів для голосування за запити до президента. І ну, зрозумілим є те, що завтра голосів не вистачить. Саме тому я переконана в тому, що саме тому сьогодні намагаються протягнути цей документ до парламенту, розуміючи, що під такими лозунгами «ми прагнемо до Європи, ми не отримаємо кредит від МВФ, якщо не приймемо основний закон, ми там, не знаю, Представники Кремля будемо, якщо не ухвалимо бюджет 2016. Ну, тобто під різним соусом нас будуть знову ж таки провокувати на те, щоб сьогодні вночі десь о другій, ну я гадаю, десь о другій голосування, можливо, відбудеться.
Друга ночі, запам'ятали.
Ну, які камені спотикання зараз між фракціями, ну і, можливо, знаєте, що там в коаліції говорять?
Ну, по коаліції, на жаль, я вам нічого не можу сказати, оскільки я не є представником коаліції і не приймаю участі в Раді коаліції, не можу, на жаль, нічого сказати. Але я хочу зазначити, що питання, які зараз стоять, це в першу чергу питання по медицині і додаткове фінансування, яке потребує медицина. Значить, це питання фінансування об'єднаних громад і окремі положення податкового кодексу. Ну, тобто там декілька питань, які, я переконана, узгодять, оскільки дуже багато дебатів сьогодні було і в парламенті, і на Раді коаліції. Ви бачили, слідкували за засіданням, скільки сьогодні було перерв, стільки разів засідала фактично Рада коаліції.
Якимсь пунктиром ви сьогодні працювали, не встигли вмоститися, так, знову перерва.
І так, у нас
Але сьогодні все ж таки ухвалили зміни до податкового кодексу і деяких законодавчих актів щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень в наступному році.
перерва за перервою.
Документ підтримали 251 народний депутат. Жодного голосу не дали фракція «Батьківщина» та Радикальна партія. Розглядати законопроект депутати почали ще зранку, але проголосували близько 5-ї вечора. Двічі спікер Володимир Гройсман оголошував перерви, під час яких парламентарі обговорювали суперечливі питання, зокрема спецрежим ПДВ для сільськогосподарських компаній. Лідер радикалів Олег Ляшко розкритикував цей законопроект, звинуватив «Самопоміч» в тому, що її депутати голосували зі слів, не побачивши документів. Слухаємо.
Я звертаюсь до колег із "Самопомочі". Хіба давно, Олеже Романовичу, ви казали, що ви нічого не будете голосувати з голосу? Чому ви зараз голосуєте з голосу? Чому сьогодні в парламенті немає законопроектів, за які ми маємо голосувати? Ви міняєте податкову систему. Ви щойно проголосували закон, який забирає пільги, який радикально знижує рівень життя людей. Ви грабуєте людей, ви знищуєте країну, ви закриваєте слово опозиції і разом голосуєте із злодійським блоком. Ви гірше Януковича, скотиняки!
Закони, які сьогодні голосуються, це не закони зі слів, це закони, пропрацьовані кожним з тих людей, які сидять ліворуч від мене. Це відповідальність в тому числі і за ті помилки. І кожен свої... Сьогодні є вільне голосування. І коли Острікова не хоче голосувати, вона не голосує, бо це її відповідальність професійна в тому числі. І ще одне. Прийняття чи не прийняття бюджету – ось це питання. І хай кожен собі в душі дасть відповідь на це запитання.
Ну і тут же ж питання торгів, про яке ми сьогодні весь вечір тут слухаємо від наших гостей, хто про що домовляється, свій до свого по своє, як кажуть. От згадуючи попередні бюджети і участь тих чи інших депутатів в цьому процесі, у мене до вас питання, пані Ірино, а ви для свого округу вже там застовбили якийсь рядочок в бюджеті?
Я вам скажу точно, чого нам вдалося досягти з колегами і ще 25 депутатами, з якими ми наполягали на внесенні відповідних змін. Це фінансування освітніх закладів першого та другого рівня акредитації. Проектом бюджету першочергово було передбачено, що всі навчальні заклади першого та другого рівня акредитації, а це коледжі, технікуми і професійно-технічні училища, будуть фінансуватися з місцевих бюджетів. Але, на жаль, жодних коштів для цього не передбачалося, лише субвенція 50% і решту 50% мали дофінансовувати місцеві бюджети. Місцеві, обласні або районні, в залежності від того, де знаходиться безпосередньо навчальний заклад. І от чого ми досягли, ми написали листа на Гройсмана як голову бюджетної групи, яка доопрацьовувала законопроект, зібрала 26 підписів парламентарів. Дійсно, багато ходили, розмовляли і просили про підтримку інших наших колег. І досягли наступних змін. Коледжі і технікуми будуть фінансуватися повністю державного бюджету, і їхнє майно і земля лишиться на балансі Міністерства освіти. Це те, що хотіли передати раніше у комунальну власність на місцеві рівні разом з фінансуванням.
Отже, запишемо так: Ірина Суслова плюс 25 депутатів.
Значить,
Це у нас
але це ми зробили для України.
галузь освіти, так, в бюджеті?
Це ми зробили, так, це ми зробили для освіти, для України, для профтехучилищ, чого ми досягли. 50% буде фінансування з державного бюджету, 50%...
Це якщо проголосують.
Так. 50% буде фінансування з місцевих бюджетів, але ці 50%, які будуть фінансуватися з місцевих бюджетів, на це будуть відповідні з відповідних податків будуть певний відсоток відраховуватися. Ну, тобто там вже комітет податковий опрацьовував, з яких саме податків і яка сума для того, щоб можна було місцевим бюджетам дати можливість компенсувати ті видатки, які вони змушені будуть понести у зв'язку з тим, що 50% вони будуть змушені дофінансовувати профтехучилища. І от тут стояло питання також щодо того, а якщо вони не знайдуть цих 50% або не будуть фінансувати цих 50% на профтехучилище, що тоді? Невже тоді майно порозпродають і профтехучилище закриють? І тут також було досягнуто порозуміння і накладено заборону на 3 роки зменшувати кількість працівників та видатків профтехучилищ більше, ніж на 10%. Ну, тобто, от така історія. Тому Я вважаю, що це наше досягнення, це реальне досягнення, оскільки...
Але це не найкоштовніша, якщо так можна висловитися, стаття або рядок бюджету. І, відповідно, навколо цієї статті, навколо цих проблем не найбільше дискусій і було.
Так, ви знаєте, це не найкоштовніше, можливо, для окремих людей, які переслідують свої власні інтереси. А якщо брати загалом Україну, ну і країну в цілому, то ми маємо зрозуміти, що в профтехучилищах навчається 750 тисяч учнів. Це діти переважно з малозабезпечених сімей, діти-інваліди, діти-сироти або діти, які позбавлені батьківського.
Доповнимо, не найкоштовніша, але одна з важливих.
Найважливіших.
Так.
Вона зазначена в Конституції, і я вважаю, що ми такі речі маємо підтримувати, тому що, я ще хвилинку, тому що освіта – це перша стаття видатків у всіх європейських країнах, і ми про це завжди маємо пам'ятати.
Ми продовжимо. Так. Вадим Карасьов, політолог, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вечір вам добрий.
Добрий вечір.
Скажемо, навколо яких статей найбільше дискусій буде ще і було серед депутатів. От на вашу думку, які статті бюджету викликають зараз найбільше дискусій? Простіше, про що зараз домовляються?
Ну, якщо чесно, я не знаю, там навколо яких зараз статей йдуть основні дискусії, про що домовляються. Я тільки можу сказати, що домовляться. Тому що, по-перше, завтра вже п'ятниця мертвий день для депутатів, потім новий тиждень вже передноворічний. Відповідно, переносити бюджет на інший тиждень немає сенсу. А бюджет потрібно прийняти якраз сьогодні, на цьому тижні, тому що під що зав'язано прийняття бюджету? Допомога Міжнародного валютного фонду і доля уряду. Якщо не буде прийнятий бюджет, доля уряду підвисає, поширюється нестабільність. В цьому не зацікавлена сьогодні ні Народний фронт, ні БПП. Особливо на тлі такої політичної, гіперполітичної активності, гіперполітичної гіперактивності Михайла Саакашвілі і його соратників. І, по-друге, не буде допомоги Міжнародного валютного фонду, а допомога ця йде на поповнення золотовалютних резервів. Тут іще Росія нам дефолт, так, грозиться, що вона буде подавати в суд і вимагати від нас грошей. А технічний дефолт він фактично вже є. Ми продовжили мораторій на невиплату боргу Російської Федерації. То якщо не буде допомоги Міжнародного валютного фонду, то що просідає курс гривні відповідно до долара, починається лихоманка на валютному курсі, лихоманка споживча, падають реальні доходи, це все перед святом. Тому це дуже ризикований сценарій, навіть якщо хтось завищує свої амбіції щодо тих чи інших статей державного бюджету нового. Тому, думаю, сьогодні справляться і, скоріше за все, сьогодні ночі, ну сьогодні або сьогодні на завтра цей бюджет буде прийнятий.
Я ще одне питання хотіла вам поставити. Все ж таки ми тут зауважимо, що сьогодні не 31 грудня, був певний люфт у депутатів, можна було завтра, понеділок, наступний тиждень або навіть суботу залишитися попрацювати, але тим не менше. Ви сказали, що небезпека, і як один з очільників «Самопомочі» заявили про те, що це не доля бюджету буде вирішуватися, а глобальніша доля уряду, якщо цей бюджет сьогодні проголосований не буде.
Я про це і казав, так, да.
Що підганяє більше? Ви тут зазначили про конкуренцію зовнішньої Саакашвілі і їхнє власне самозбереження.
Ну, поки що є певний компроміс, щоб цей уряд залишився, тому що не готові до перезапуску уряду, тому що, по-перше, про це просив Байден, а по-друге, вони говорили про те, що якщо буде перезапуск уряду, так, це ж довга історія, то не буде відповідної допомоги Міжнародного валютного фонду, а ми сьогодні потребуємо її. Тому всі ці фактори політичні, міжнародні фінансові, бюджетно-фінансові, вони так сьогодні складаються, що який не який, але цей бюджет буде прийнятий. Ви бачите, по певним законам є компроміси, там про НДС, повернення НДС були прийняті законопроекти, був прийнятий компроміс щодо створення такого реєстру публічного компаній, які підлягають НДСу, так, повернення податку на додану вартість. Так що до компромісів йдуть, я думаю, що все ж таки оці політичні і міжнародно-політичні фактори заставляють парламент, незважаючи на внутрішні протиріччя, і в коаліції самій, все ж таки прийняти закон. Тим більше, що на Самопомічі пішли на зустріч, коли проголосували за перевибори мера в Кривому Розі.
Це помітив і дуже яскраво прокоментував і Олег Ляшко.
Так що...
Так, почули вашу думку. Дякуємо, Вадиме, вам за наш час, ваш час для нас.
Да, дякую. Да, дякую, пока.
Політолог Вадим Карасьов був з нами на зв'язку. Неприємності гуртують, можна так перефразувати.
Ну,
Або ж демократи гуртуються перед розстрілом.
ви знаєте,
Хіба хочеш, мусиш.
я точно хочу
І три крапочки.
погодитись з паном Карасьовим, і у мене теж внутрішнє відчуття, що буде досягнуто порозуміння, що знайде проект бюджету знайде підтримку 226 голосів. Ну, це просто внутрішнє відчуття, я думаю, що так і буде. І от що стосується МВФ, він дуже влучно зауважив, що дійсно сьогодні вирішується питання не тільки основного кошторису країни, а вирішується доля уряду. І наскільки говорять в кулуарах, так, то доля уряду – це цей уряд, але до березня місяця, ну максимум до квітня, це те, що йому дають, і про це вже досить серйозно всі говорять. Тобто І на сьогоднішній день, якщо депутати не підтримують цей законопроект про державний бюджет, то фактично уряд можна завтра виносити питання про його відставку. Тому вони йдуть на компроміси, на відміну від попереднього року.
Тут ще й питання.
В попередньому році ніхто в тебе не питав, не дослухався. А освіта, ну добре, йди зі своєю освітою. Ну, тобто, умовно, це так було. А зараз, коли ти говориш, ні, освіта, ми не будемо голосувати, ось нас є стільки-то, стільки-то, ми не підтримуємо, це неправильно. Ну, тобто, до тебе дослухаються, так? І ти розумієш, що ти можеш, ну,
І як приємно мати важелі впливу і про щось домовлятися, так, пані Ірино?
впливати на процес. Ну, тобто, якщо це для країни, так, тут немає чого скривати.
Це якщо для країни. От зараз дивляться на нас глядачі, визирають у віконце і бачать, що там не заасфальтована дорога. Вони дивляться, що лампочку в ліхтарі як розбили рік тому, так ніхто її не вкрутив туди. І так далі можна перелічувати чимало таких проблем. І всі розмови довкола державного бюджету мільярдними цифрами ми оперуємо, але от конкретно, що отримає громадянин України після того, як всиношна ця закінчиться в парламенті і буде ухвалено бюджет?
Ну, громадянин України точно не отримає нижчі ціни в магазинах. Він точно не отримає збільшення заробітної плати та пенсії у відповідності до рівня інфляції, який сьогодні є. Він точно не отримає достойний рівень життя. Він точно не побачить нашу країну успішною економічно вже завтра або протягом року, тому що таких речей не передбачено в бюджеті. Це є правда. Зараз ми боремося не за те, щоб можна було йти і прагнути вперед і підняти рівень життя громадян наших і країни в цілому.
Бюджет виживання, давайте так, як його називають.
А фактично бюджет, ну це є бюджет виживання. І ти просто вигризаєш ті речі, ті гроші на такі речі, які конче необхідні. Ну, як освіта, як наука, як медицина. Це ті принципові речі, без яких взагалі звичайний громадянин не зможе жити. Я вам хочу ще сказати про одну річ. Сьогодні зранку мене повідомили про те, що знімають доплати з інвалідів першої групи. От є категорія інвалідів першої групи, щоб ви розуміли, вони отримують сьогодні пенсію 1170 гривень. І додатково ще при Кабміні Тимошенко колись була введена така норма, як соціальна допомога інвалідам. І це 1500 складає. Так сьогодні зранку сказали, що цю соціальну допомогу скасовують. Ми також, ну, почали це питання обговорювати і цю норму врегулювали, її скасували, і вони будуть отримувати не тільки пенсію, ще й тут допомогу. І фактично без неї вони би не змогли вижити. Тому такі речі є важливими.
Ще дуже багато можна про бюджет говорити, але тут мусимо ставити навіть не крапку, а три крапочки.
У нас часу про бюджет, поки не ухвалять, ми будемо працювати в прямому ефірі.
Так, ну це у вас часу. Не розійдемося.
Сьогодні аж перейдемо і в наступну добу, допоки наші глядачі не побачать, що держава може вже жити за новим бюджетом.
Ірина Суслова, народний депутат України, була гостем цієї ефірної години.
Дякую вам.
Вам дякуємо.
Дякуємо вам.